Добрий день, панове. Пане Павло, скоріш, відео це для вас стосовно того, яким чином я зараз швиденько спробую розв'язати задачу, яку виставив пан Олександр стосовно роботи з системою. Тобто там було питання з можливістю, з можливістю швидко, скажімо так, додати те, що випадково видалили. Ось, зараз я покажу, в принципі, як це реалізується. Тобто ми заходимо в інтерфейс, знаходимо ось таку штуку, галочку «Не показувати кнопку «Додати новий рядок». І знімаємо цю галочку. Для чого це робиться? Для того, щоб ми могли в кожному, в кожному блоці, який у нас пов'язаний з <clears throat> тим чи іншим складником, тоді, коли ми випадково щось видалили, або це щось випадково видалене, видалене додати, але тут важливий момент. Бачимо, що у нас тут купа всього пов'язано. Ось, знову ж таки, тут по всіх блоках, коротше кажучи, я зніму цю галочку. Для чого? Для того, щоб пан Олександр при випадковому видаленні зміг швиденько повернути. Але тут вже на стороні пана Олександра уважність дуже велика, оскільки стосується це не просто додавання того чи іншого складника, а у відповідній кількості, яка впливає на кількісне виробництво, точніше, кількісне, кількісний розрахунок комерційної пропозиції по конкретній двері. Тобто у нас же може бути одна двері і один, одна одиниця складника, а може у нас бути десять дверей, і ми той складник в цій двері маємо, наприклад, в трьох одиницях мати. Тобто тридцять одиниць складників має бути. А тоді, коли пан Олександр видалив той чи інший складник, то, відповідно, він просто видаляє і не може не пам'ятати, а скільки ж насправді має бути в той чи, в тій чи іншій двері цих елементів. Розумієте? Тобто це важливий момент, на який вам потрібно обов'язково звернути увагу і враховувати цей момент. Тобто дивіться, що у нас тепер а, після цього редагування буде у задачах. Да? Тобто наразі цю частину ми не видаляємо, в принципі, я не дозволяю видаляти. Чому? Тому що тут це конструктив, конструктив двері. А ці елементи можна видаляти. Але про те, що я кажу, ось ми бачимо, що кількість три одиниці. І якщо ми їх видалили, ну запам'ятаємо, по-перше, ай ді три петля в кількості трьох одиниць. Видалили, да? Зберегли. У нас перерахувалася там собівартість якимось чином. Ось натиснемо на кнопочку. Має там змінитися. Так, змінилося. Тобто відпрацювали. Але нам та ця петля потрібна. І нам ця петля потрібна в кількості трьох одиниць на одну е, двері. А якщо б у нас було тут десять дверей, до речі, я тут спеціально заблокував цю можливість, щоб е, коригувати. Чому? Тому що тоді, коли розгорнутий паспорт, у нас вже не буде перераховуватись ось ця кількість. Тобто ми маємо, якщо збільшується кількість дверей, то збільшувати, змінювати, тобто закривати, скасовувати цю задачу, переходити у комерційну пропозицію, там вказувати десять дверей і запускати перерахунок. Це, пане Олександр, до вас. Тепер, ось, бачите, у нас з'явився тут новий рядок. І ось тут можна або за назвою ви можете знайти, але ж ви не, не знаєте, чи та петля ця, чи ні. Тут знов, пане Павло, до вас важливий момент. Чому? Тому що у вас є вже як мінімум дві різні петлі, яка саме зараз мається на увазі, я, наприклад, не знаю, але я пам'ятаю три ай ді, і саме її ми і повертаємо в кількості трьох одиниць. Збережи, зберегли. Ось. Тобто ми повернули ось цю петлю сюди. Вона у нас сто двадцять дві гривни ці додалися. І знову ми маємо натиснути на формулу розрахунку для того, щоб у нас перерахувалася собівартість і, відповідно, планова вартість продажу також змінилася. З цим, я сподіваюся, зрозуміло. Тепер ще один момент, на який ми маємо вплинути.
У нас е, має, маємо мати можливість змінити тут ось. Зараз я пробую, наприклад, п'ятдесят шість поставити і не дає цього зробити. Супер. Що ми тут робимо? Знов переходимо тоді в інтерфейс. Це, пане Павло, для вас вже. До речі, я закрию е, можливість редагувати е, цей блок. Е, чому? Тому що там дуже поки що складна логіка. Тоді, коли будете готові, я тоді пере, перегляну, скажімо так, це закриття і надам вам доступ. Переходимо сюди і робимо вхідну ціну. Де воно у нас там є? Так, це не той блок. Ось у нас тут у нас маємо зробити вхідну ціну редагованою. Такою, що редагується. Ось. Тут це для робіт. Так, ну, в принципі, тут у нас заборони нема, тому ми можемо її змінити. Окей, з цим добре. Тоді передивляємося четвертий блок. Вхідна ціна. Ось. Дозволити редагувати вхідну ціну. Збережемо. Обов'язково завжди зберігайте, тому що якщо ви не забули зберегти, то звісно, що ніякі зміни не будуть відображені і, відповідно, ви ними не зможете скористуватися в системі. А, так, цей блок також маємо тут. Так, а, ну, здається, все ок. Так, якщо ми ось п'ятдесят шість, наприклад, зафіксуємо і збережемо, що у нас відбувається? Ціна продажу не змінюється при цьому, тому нам потрібно ще додати можливість змінювати ціну продажу. Ну, тобто, щоб вона автоматично змінювалася. До речі, ми можемо ось так це робити зараз вручну.
І відповідно у нас має бути перерахунок дев'ять шістсот шістдесят, там трошки у нас щось зросте. Ну, ось так, зростає. Все норм, тобто це працює. Дивіться, зараз я ще зроблю, щоб ми могли вхідну ціну змінювати, а ціна продажу у нас автоматично змінювалася. Хвилиночку. Для цього ми переходимо у наш процес і тут поліземо в процедурку. Тобто фонова процедура, універсальна процедура для всіх, щоб у нас під час зміни закупівельної ціни змінювалась ціна продажу. Вхід на ціна. Коротше, я зараз знайду цю дію і встановлю її, і спробуємо протестувати. Ось дивіться, є така дія копіювати поля продуктів процесу, і я значення з вхідної ціни продукту процесу буду записувати у ціну продукту процесу. Ну, обов'язково коментар робимо. Вхідна ціна продукту процесу копіюється в поле ціна продукту процесу. Ціна продажу. Ось так от в, лап, в, лап, в лапках зроблю. Ось. І тепер, тоді, коли ми повертаємося, так, збережемо, да? Ось, давайте я поверну тут попередню собівартість, яка у нас була в картці тридцять один. Збережемо, збережемо. Бачимо, що скопіювалося. Натискаємо на формулу, і тут, тут, і тут має з'явитися там дев'ять шістсот шістдесят після цього. Оп, щось, щось не те. Щось дивне відбулося. Давайте. Схоже, що там щось десь ще було видалено. Ну, коротше кажучи, тут бачимо, що ось, наприклад, там сімдесят вісім. Ціна продажу у нас змінюється автоматично при зміні вхідної ціни.
І, відповідно, у нас має перераховуватися а, собівартість продукту. Так, ну, здається, все працює. сімдесят вісім, двісті тридцять чотири. Якщо ми тут натискаємо, то ми маємо тут зростання побачити собівартості. Так, відбувається. Ну, тобто, схоже, що все ок. Тобто, в першому наближенні я вам зробив можливість коригувати. Тобто, ви можете впливати на ось цей блок, тобто складові завіси, розхідні матеріали, але не можете. А, ну і так, так само ви зможете не зможете впливати на вартість робіт. Хоча, чому б ні, наприклад, так? триста я зробив, щоб це можна було робити, і відповідно там ви також можете на це впливати. Ось так. І відповідно тоді, коли ми перераховуємо формулу шість, то у нас роботи також починають впливати на собівартість, бачимо. Так, ну здається, все ок наразі. Пробуйте, тестуйте. Дякую щиро. Рухаємося далі.